Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. І якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні у програмі говоримо безумовно про найважливішу подію, яка відбувалася у Вашингтоні напередодні. Це звернення президента США Дональда Трампа до спільної сесії Конгресу. Америка повернулася. Такими словами Дональд Трамп розпочав своє звернення до спільної сесії Конгресу. Перше за його другого терміну, але п'яте загалом. Промова президента стала найдовшою за усю сучасну історію Сполучених Штатів, промови такого типу, і тривала майже сто хвилин. Фокус промови був здебільшого на внутрішній політиці Сполучених Штатів, але, безумовно, теми зовнішньої політики Дональд Трамп, президент США, теж торкнувся. Зокрема, він заявив, що докладає великих зусиль заради встановлення миру в Україні. Законодавці від Демократичної партії висловлювали протест проти низки заяв президента Дональда Трампа. Дехто тримав таблички зі словами «невірно» чи «брехня», а конгресмена Ала Гріна із Техасу навіть вивели із зали через викрики і перебивання і небажання це припинити. Про головні акценти промови і відповідь на неї демократів, а також експертів поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка стежила за зверненням президента. Таню, привіт.
Вітаю, Юлю.
Таня, отже, найголовніше для нашої аудиторії, що ми почули вчора у зверненні президента Дональда Трампа до спільної сесії Конгресу, що ми почули про його найостанніші заяви щодо України і про те, яким чином він бачить, власне, встановлення миру в Україні і завершення російської війни.
Ну, власне, наприкінці цієї промови, яка, як ти вже сказала, тривала понад півтори години, він сказав і про Україну. Він сказав, що він невтомно працює над тим, щоб завершити цей конфлікт. Він підкреслив жертви, які несуть, а як українська, так і російська сторона. Сказав, що мільйони людей загинуло, щотижня гине дві тисячі людей. Звичайно, що аналітики або офіційні дані, вони дещо відрізняються, але він спитав, чи хочете ви, щоб це тривало далі, щоб це тривало ще п'ять років. Також він наголосив на тому, які, а, скільки а, вкладають Сполучені Штати, ті втрати, які понесли фінансові, звичайно, Сполучені Штати. Знову ж таки, цифри, які ми чули раніше, це триста п'ятдесят мільярдів доларів з американського боку, сто мільярдів доларів з європейського боку. Звичайно, що офіційно доступні цифри є дещо відмінними, але цікаво, що пролунала це нова теза, яку ми зараз більше чуємо, більше чуємо зараз з Конгресу цього тижня. А щодо критики Європи, вона дещо змінилася. Він сказав про те, що європейські країни, вони більше витрачали гроші на те, щоб купувати нафту та газ з Європи, ніж на те, щоб допомагати Україні. Ну і також він сказав про те, що він отримав листа від Володимира Зеленського і навіть а, його дещо процитував. Давайте послухаємо.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Раніше сьогодні я отримав важливого листа від президента України Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоби наблизити міцний мир.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Моя команда і я готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Ми дуже цінуємо те, скільки зробила Америка, аби допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Щодо угоди про корисні копалини та безпеки, Україна готова підписати її в будь-який зручний для вас час.
I appreciate that he sent this letter.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
Just got it a little while ago.
Я нещодавно його отримав. Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, і ми отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace. Wouldn't that be beautiful?
Хіба це не було б чудово?
Wouldn't that be beautiful? Wouldn't that be beautiful?
Хіба це не було б чудово?
It's time to stop this madness.
Час припинити це божевілля.
It's time to halt the killing.
Настав час припинити вбивства.
It's time to end this senseless war.
Настав час закінчити безглузду війну.
If you want to end wars, you have to talk to both sides.
Якщо ви хочете покласти край війні, ви повинні говорити з обома сторонами.
Ну і, власне, напередодні президент України Володимир Зеленський в мережі X оприлюднив лист, в якому він написав, що прикро, що так сталося ця зустріч в Овальному кабінеті, що вона пішла не так, як планувалося. Він а, висловив свої ідеї як, щодо того, як можна досягнути припинення вогню, що перші кроки, які можна зробити. Також він сказав, що готовий підписати угоду про корисні копалини тоді, коли а, зручно, і сказав, що українська сторона розглядає це як перший крок для досягнення надійних безпекових гарантій. Також у своїй промові президент Трамп, от, власне, після цього елементу, який ми щойно побачили, він також згадав про а, те, що а, згадав про Майкла Фогеля, це а, американський, американський вчитель, який був затриманий росіянами, а потім він був звільнений, і він сказав, що цей Майк Фогель, він походить з міста Батлер, Пенсильванія, а, там де був скоєний а, замах на президента Трампа, і він побачив в цьому певний символізм і пригадав також про, а, власне, скоєння цього замаху.
Ну і от Оксана Маркарова, це посолка України у Сполучених Штатах, якраз вказує на те, що допис президента Зеленського зачитав у своєму зверненні до нації президент Дональд Трамп і сказав: я ціную, що він написав цей лист. Наші колеги з України запитали у представників адміністрації, Офісу українського президента, чи був якийсь окремий лист, і Сергій Нікіфоров сказав, Зокрема, Ліга Нет, про те, що не було якогось окремого листа. Таню, які іще теми фігурували у промові американського президента Дональда Трампа? Адже вона була досить довгою, найдовшою за сучасну історію. Що ти виділила?
А, власне, так, переважна промова була приділена питанням внутрішньої повістки, внутрішнього порядку денного. А я б, скажімо так, зорі-, зорієнтувалася, бо зосередилася на таких п'ять основних моментів, які я для себе побачила. По-перше, він перераховував, президент Трамп перераховував досягнення, які були всього за сорок три дні свого президентства. Це і а, реформа, або, скажімо так, посилення кор-, посилення кордону, в першу чергу з Мексикою. Сказав, що кількість перетинів через кордон наразі найменша за всю історію, або найменша за вели-, велику кількість часу. Він говорив про нові інвестиції, які вже надходять до Сполучених Штатів, або внутрішні інвестиції, а, наприклад, компанія Apple, яка готова профінансувати, здається, п'ятсот мільярдів доларів. А також, також він сказав про ті укази, які він підписав, що ця, що ці зміни тривають дуже інтенсивно, дуже динамічно, і про а, дії зі скорочення американського уряду, а скільки грошей вдалося зекономити, а то також навів цифру сотні мільярдів або двадцять два мільярди спочатку, і нав-, нав-, навів кілька таких прикладів, а, то, скажімо так, нецільового використання або н-, недоречного використання фондів. А також він говорив про свої плани, що він, що він хоче, що він бачить в подальшому. Це також це, а, наприклад, він сказав, що хоче розвивати в Сполучених Штатах суднобудівництво, щоб воно посилилось, або побудувати залізний купол. А також він говорив про певні новинні речі, які пролунали, а це, це, це те, що будуть запроваджуватися тарифи або мита проти товарів з Південної Кореї, або також ми, мита проти всіх товарів, агро, агропромислових товарів. А, так що це такі, і ще, ще що пролунало, також були безпосередньо звернення до конгресменів. Він сказав, що він очікує, що вони проголосують за зниження податків, а також за нове фінансування для посилення кордону, а, на кордон з Мексикою. І останнє, що на що я ще звернула увагу, не лише я звернула увагу, багато хто, це безпосередньо звернення до народу Гренландії. Він сказав, що Сполучені Штати підтримують ваше право на самовизначення, але ми сподіваємося, що ви приєднаєтеся до Сполучених Штатів. Це не пряма цитата, а сказав, що ви з нами будете в безпечності та ви бу-, ви будете багатими, і що нам Гренландія потрібна для з питань безпеки як національної, так і міжнародної, і ми це отримаємо в один спосіб або в інший. Юлю?
Таню, я бачу, що є кілька запитань від глядачів. Володимир питає, чому не було сорок шостого президента США Джо Байдена і Камали Гарріс. А ми знаємо, що зазвичай на таких промовах це звернення до спільної сесії Конгресу, і на таких промовах колишніх президентів чи віце-президентів зазвичай не буває. Звісно, конгресмени можуть когось запросити зі свого боку, але зазвичай колишні президенти на таких промовах не присутні. І, Таню, питання до тебе. Мейзин Джоні питає, чи є реакції демократів на промову Трампа, чи демонстрували демократи підтримку Україні у Конгресу? Що маєш сказати на це?
Так, ми бачимо, ми бачимо, Ми бачимо, що деякі мали значки з українським з українським прапором. Також ми бачили реакцію під час цієї промови. А вона, скажімо так, деякі демократи для того, щоб, ну, скажімо так, продемонструвати своє ставлення до президента Трампа, взагалі не прийшли на цю промову. Інші прийшли на цю промову, вони мали спеціальних гостей, які мали підкреслити їхнє ставлення до того, що буде відбуватися. Також вони реагували інколи сміхом на те, що говорив президент Трамп. Також були певні обурення. Одного, одного конгресмена навіть вивели з зали на самому початку цієї промови. Ну і, звичайно, була формальна частина відповіді на промову президента Трампа, яка трапляється, яка відбувається завжди після, а, після звернення президента до обох палат Конгресу. Цього разу її оголошувала демократка, а, сенаторка-демократка Еліса Слоткін. І вона, скажімо так, вона така досить молода сенаторка, серед сенаторів такого переважно люди більш поважного віку. Вона колишня аналітикиня Ц Р У, вона служила три тури в Іраку і а, безпосередньо з американськими військовими. А в своїй промові вона, скажімо так, підкреслила єдність, сказала, що багато чого а, люди і демократи, і республіканці, вони хочуть одних і тих же речей, але тут, скажімо, є відмінність до того, як цього досягати. Говорячи про внутрішню політику, вона сказала, можливо, ми хочемо, щоб уряд був більш ефективним, а звільняти людей, а просто звільняти їх, не дивлячись на те, що вони роблять, наскільки вони потрібні, це не той шлях, яким треба рухатися. І також вона сказала про зовнішню політику, сказала, що а, Дональд Трамп, він, ну, позичив цей вислів «мир через силу» в Рональда Рейгана, але, напевно, якщо колишній президент Рональд Рейган побачив його позицію щодо союзників, він би, ну, він би був неприємно цим вражений. Давайте подивимося.
President Trump loves to say peace.
Президент Трамп любить казати «мир через силу».
That's actually a line he stole from Ronald Reagan.
Насправді цей вислів він поцупив у Рональда Рейгана.
Let me tell you, after the spectacle that just took place in the Oval Office last week, Reagan must be rolling in his We all want an end to the war in Ukraine, but Reagan understood that true strength required America to combine our military and economic might with moral clarity.
Але дозвольте мені сказати вам, що після видовища, яке нещодавно відбулося в Овальному кабінеті минулого тижня, Рейган, мабуть, перевернувся б у могилі. Ми всі хочемо припинення війни в Україні, але Рейган розумів, що справжня сила вимагає від Америки поєднання нашої військової та економічної могутності з моральною ясністю. І та сцена в Овальному кабінеті була не просто поганим епізодом реаліті-шоу.
And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality T V.
Вона підсумувала весь підхід Трампа до світу.
It summed up Trump's whole approach to the world.
Він вірить у те, що потрібно загравати з такими диктаторами, як Володимир Путін, і бити по зубах наших друзів, як от канадців.
He believes cozying up to dictators like Vladimir Putin, kicking friends like the Canadians in the He sees American leadership as merely a series of real estate.
Для нього лідерство Америки – це просто низка угод із купівлі-продажу нерухомості. Як дитина часів Холодної війни, я вдячна, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках на посаді був Рейган, а не Трамп.
As a Cold War kid, I'm thankful it was Reagan and not Trump in office in the nineteen eighties.
Трамп програв би нам холодну війну.
Trump would have lost us the Cold War.
Таню, чи є вже перші оцінки аналітиків, експертів щодо заяв, які пролунали від президента Трампа, зокрема і у щодо допомоги Україні?
Ну, власне, оцінок реакції досить багато, вони вже вони продовжують надходити. Я би наразі хотіла зосередитися на двох інтерв'ю, які, які були записані напередодні або вже вночі нашими колегами в спеціальному випуску. Це Остап Яриш з ними спілкувався, це Сергій Куделя і Олена Давліканова, дослідники українського походження. І, власне, Сергій Куделя, який є професором університету Бейлора в Техасі, він, власне, звичайно, звернув увагу на те, що президент Трамп зачитав цей лист, який надіслав або оприлюднив Володимир Зеленський в Твіттері, і сказав, що це є таким певним сигналом як українцям, так і, власне, прихильникам або членам МАГО про те, що з українцями треба розпочинати конструктивні переговори. Давайте подивимось.
Це свідчення того, що Трамп дає сигнал своїм прихильникам: необхідно припинити критикувати Україну, припинити критикувати Володимира Зеленського і дати їм можливість продемонструвати свою готовність брати участь у переговорному процесі. Звісно, тепер дуже багато відповідальності лежить на Україні, тому що далі наступні кроки будуть полягати в тому, щоб підписати угоду і е, зробити якісь конкретні е, заяви чи кроки на, спрямовані на те, щоб розпочати переговорний процес.
А також він звернув увагу, що він дещо по-іншому бачить взагалі свою зовнішню політику або підхід до зовнішньої політики. Він не згадав країни, які можуть які можуть становити небезпеку, такі як Росія або Китай, або Іран. Він говорив про нарко, наркокартелі або нелегальну імміграцію. І що стосується України, він, він бачить, що, скажімо так, цю угоду як можливість, скажімо так, що підписання цієї угоди про мінерали буде певним, можли-, певним кроком з боку України, а, скажімо так, перезавантажити відносини і а, забезпечити, власне, ну, співпрацювати зі Сполученими Штатами. Також Єлена Давліканова, вона звернула увагу на те, що хоча президент, це інша дослідниця Центру досліджень європейської політики у Вашингтоні, вона перебуває, власне, в Києві, вона звернула увагу на те, що хоча президент Трамп говорив про Росію, про Україну, він не говорив про те, як, власне, можна досягнути миру в Україні і яким чином ця угода про корисні копалини, яким чином вона буде сприяти досягненню безпеки, тому що, власне, американських компаній в Україні працює, працює досить багато і працювало досить багато до, до початку війни, Великої війни.
Угу.
І також вона звернула увагу на те, що він не говорив про роль Європи або про, скажімо так, міцність євроатлантичних відносин, те, що про те, що ми чуємо від всіх президентів, що це є досить таким важливим наративом американської зовнішньої політики. Звичайно, що цього ми не не почули, але також вона, від, скажімо, віддала належне тому, що цитування цього листа є важливим кроком з пом'якшення або покращення відносин між США та Україною. Давайте подивимося.
Угу.
Він згадав Україну і Росію в такому контексті, де не було зрозуміло, хто є агресором в цій війні. Також, коли він говорив про жертви серед, серед сторін цієї війни, то ставив росіян і українців ніби в один ряд, кажучи, що він співчуває і одним, і іншим.
А однак дуже добре те, що він детально переповів лист Володимира Зеленського, який намагається перезавантажити відносини між Україною та Сполученими Штатами після дуже відомої зустрічі у Овальному кабінеті, яку, за яку, мабуть, дивився весь світ.
Таню, дякую тобі надзвичайно. Також я знаю, що ти будеш в програмі «Час Тайм», де детальніше розкажеш про реакції на промову американського президента Дональда Трампа. Тетяна Ворожко приєдналася до ефіру і відповідала, зокрема, на ваші питання. Дякую, друзі, за вашу активність. Бачу, на зв'язку є Київ рідний, також Рівне дивиться, Дрогобич, Сумщина. Вітання із Вроцлава передають. І від Софії є запитання, чому Трамп не представив свій мирний план. Американський президент неодноразово говорив, і члени його команди також, що вони не будуть публічно оголошувати про те, яким конкретно є їхній план щодо завершення російської війни проти України. Вони не будуть це публічно оголошувати для того, щоб тримати козирі в руках. Сергій питає, чи вистачить потужності в США на торгові війни. Американський президент упевнений, що так. Він говорить про те, що, можливо, буде певний період турбулентності, але він вважає, що врешті від цього виграє Америка. Також представники його адміністрації говорять про те, що тарифи або митні мита, які запроваджує американська адміністрація нині, це, так би мовити, теж важіль впливу у переговорах. І це теж його стратегія. Тому будемо бачити. Друзі, ми продовжуємо тему реакції на промову американського президента у Конгресі і більше про реакцію на звернення президента Трампа від американських законодавців поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка на зв'язку нині. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів.
Катю, отже, які реакції Конгресу і законодавців на промову президента Дональда Трампа, особливо в частині, що стосується України? Чи почули вони те, що хотіли?
Загалом, як завжди, <laughs> я це повторюю дуже часто, але реакції розділяються по партійній лінії, але проглядається динаміка того, що після запальної розмови в п'ятницю в Білому домі між президентом Трампом та президентом Зеленським, це фактично об'єднало республіканців навколо свого президента, і вони більш єдиним голосом відповідають на питання, які стосуються України. Зокрема, законодавці після промови Дональда Трампа казали, що вони вважають, що Дональд, що Володимир Зеленський має повернутись до перемовин на умовах Дональда Трампа. І позитивно, зокрема, усі республіканці коментували згадку про лист Володимира Зеленського, казали, що це позитивний крок і що, мовляв, вони вітають такий крок українського лідера і зазначив, що це важливий момент і серед того крила республіканців, які послідовно підтримували Україну, але фактично постали в ситуації, коли їм доводиться вибирати між українським президентом і президентом Сполучених Штатів Америки, і а вже ж об'єдналися навколо президента своєї країни. І цей лист Володимира Зеленського Особливо тепло зустріли саме ці, ця частина республіканців, які послідовно підтримували Україну. І після виступу Дональда Трампа вони, зокрема, коментували позитивно саме цю частину промови Дональда Трампа. Натомість демократи під час промови Дональда Трампа, але не усі, зазначу, мали українську символіку, тобто жовто-блакитні прапори, хтось мав пінс, тобто такі заколки, значки, дякую, значки із прапорами Сполучених Штатів Америки та України, хтось мав хустинки, хтось мав просто українські жовто-блакитні кольори.
Значки?
Законодавці чоловіки серед демократичної партії, зокрема, мали краватки в жовто-блакитних кольорах та публікували в соцмережах, зокрема в соцмережі X, що це конкретно на підтримку України. Але зазначу, що не усі демократи мали цю символіку, і деякі з них кажуть, що хоч і підтримують Україну, але не вважають мирний план, план Дональда Трампа чимось поганим, просто вважають його малоімовірним для здійснення, тому що чинити тиск треба також і на Росію, тому що війна триває, зрештою, вже понад десять років, і треба мати інші підходи. Пропоную послухати, що сказали як республіканці, так і демократи, зокрема наші колезі Кетрін Гібсон після виступу американського президента.
Uh, you had Greenland mentioned, you had Panama.
Він згадав Гренландію, Панамський канал та, звісно, Україну.
It's interesting now on Zelensky's letter, you know, clearly that Zelensky changed his position from a, a, a very, uh, I, w- I would say, extraordinary meeting at the White House.
Особливо цікаво щодо листа Зеленського. Очевидно, що Зеленський змінив свою позицію після дуже, я б сказав, екстраординарної зустрічі в Білому домі. Що саме в ній було надзвичайного? Ми часто бачимо, як зустрічаються два глави держав, і роблять це вони за заздалегідь прописаним сценарієм, а потім вже спілкуються за закритими дверима, і там зазвичай відбуваються суперечки.
And what was extraordinary about it is you oftentimes two heads of state will meet. They're very scripted. Then they'll go behind closed doors. Uh, they'll meet. And, and that was where the arguments would normally be.
Але у цьому випадку ми побачили, як світ виглядає насправді.
Uh, and in this one, it was full view of the world uh, on it, and things have changed.
Усе змінилося. І що й очевидним із листа, Зеленський передумав і сказав: знаєте що, можливо, президент Трамп дійсно є найважливішою і найвпливовішою людиною у світі, а я ні.
And uh, Zelensky maybe, well, obviously the letter, he rethought it and said, you know what?
І, можливо, ми не зможемо виграти війну без присутності Сполучених Штатів.
Uh, maybe President Trump is the most important and the most powerful man in the world, and I'm not.
І те саме кажуть у Європі. Отже, мета – мир, але важко досягти миру, якщо дві сторони не спілкуються.
And maybe we can't win a war without the United States presence, because that's what exactly what Europe says too.
Я вважаю, що найбільшим висновком сьогоднішнього вечора було те, що мир в Україні, мир в Росії та мир у регіоні зараз здається більш досяжним, тому що обидві сторони, здається, рухаються до переговорів.
So the objective is peace. And it's hard to have peace unless two sides.
На мій погляд, це складна ситуація. Це трирічна війна, це вже вдруге Росія вторглася в Україну. І знайти швидке вирішення, я думаю, це буде дуже цікаво. Тут або усі виграють, або ніхто, або лише одна сторона. І яку роль гратимуть європейці? Це дуже цікавий результат, так би мовити, але не зовсім зрозуміло, куди це рухається.
Letter he got back because it so a few days ago when they were working in the back room, and then that crazy press conference, as you saw, soon, a little after that, come back to the White House when you want to sit down and talk.
Він отримав чудовий лист, бо все пройшло не дуже добре кілька днів тому, коли вони працювали і думали, що дуже близькі до згоди. А потім та божевільна прес-конференція, як ви бачили. Зеленський серйозно подумав про все це, напевно, порадився зі своїми людьми і сказав: «Мені потрібно повернутися, тому що Трамп представляє найкращу можливість для найкращої угоди для України та її потреб, і щоб Росія сіла за стіл переговорів.
Well, Zelensky right off the line thought got great, and and all that. Uh, but it looks like it's working out pretty well. Both sides is thinking about it, he's talked to some of his uh, people to get back Trump represents the best possibility, the best deal Ukraine and its needs, for Russia to be able to come to the table.
І Росія теж повинна зберегти обличчя в цьому, обидві сторони повинні це зробити. Щоб вони могли узгодити щось чимось, надіюсь, можна було б ужитися, ключове слово «ужитися». Бо усі стомлені дивитися, як ці молоді люди повинні йти у воєнну м'ясорубку у цьому невдячному нескінченному процесі.
You know, Russia has to save face too on this.
І США також виграють, бо після всіх мільярдів, які були виділені, Трамп укладає угоду щодо отримання дорогоцінних мінералів, стратегічних корисних копалин, які нам потрібні, які ми не можемо видобувати в цій країні.
Both sides have to do that. And so uh, if they can hammer out something hopefully that will be livable for both, and the keyword being livable, because it's everybody's tired of seeing these young young men have to go to war, round up in this thankless, endless process.
Це також велика частина угоди, тож це допоможе нам окупити гроші. Тож я не бачу жодних недоліків. Це приносить мир та зупинить втрату життя молоді в обох країнах.
So, and, and, and the U S benefits too, because all the billions have been poured in there.
Катя, у нас лишається буквально півтори хвилини. Тарас питає, чи означає припинення допомоги Україні, що Сполучені Штати більше не є партнером України? Я знаю, що ти займалася цією темою напередодні і розпитувала законодавців про це. Як учора вони реагували на те, що Сполучені Штати вирішили поставити на паузу допомогу Україні?
Так, Рома, я вже казала, що ця ну, запальна е, розмова в п'ятницю між президентом Трампом і президентом Зеленським об'єднала республіканців навколо е, президента Америки, і вони, е, зокрема, навіть ті, хто послідовно підтримували Україну, в коментарях для «Голосу Америки» казали, що допомогу Україні треба переглянути. Щоправда, ті, хто підтримують послідовно Україну, додавали і нотки надії, що після перегляду ця допомога зрештою відновиться. Натомість демократи, як опозиція, об'єдналися навколо допомоги Україні і називають, що зупинка цієї допомоги є неконституційною.
Угу.
Пропоную послухати коментарі.
I think Ukraine needs to get back on track.
Я вважаю, що Україна має повернутися на правильний шлях. Я думаю, що Зеленський отримав можливість підписати цю угоду. Він цього не зробив. Я думаю, що це найбільша дипломатична помилка, яку я бачив в історії. На мою думку, допомога Україні не була належним чином перевірена. Я неодноразово просив попередню адміністрацію надати план, як вони збираються використати допомогу та як будуть доставляти її на місця. Вони відмовилися це робити. Нам потрібно з'ясувати, що відбувається. Сам Зеленський казав, що не знає, де половина грошей. Отже, тут справжня проблема.
And again.
It's outrageous, and it's partnering with Putin.
Це обурливо, і це партнерство з Путіним, служба його інтересам. Ми підтримуємо демократії, ми завжди були послідовними у цьому. Думка про те, що ми можемо підтримувати авторитарну країну проти вільної демократії в Україні, є обурливою, і це порушення ідей лідерів республіканців і демократів минулого. Тому я за Україну. Ось чому я ношу цей значок, щоб привернути до цього увагу.
Катю, дякую тобі надзвичайно. Продовжимо розмову в програмі «Час Тайм». Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, а перед промовою Дональда Трампа у США відбулася низка проукраїнських акцій. Їх провели під гаслом «Відстоюйте американські цінності». Один із таких мітингів пройшов прямо перед Капітолієм у Вашингтоні. Понад півтори сотні активістів з українською символікою зустрічали автівки людей, які з'їжджалися, власне, до Конгресу на промову президента. Серед мітингувальників були як представники української діаспори, так і чимало американців. Вони наголошували на тому, що допомагати Україні означає допомагати США. Люди тримали плакати з гаслами «Сильніші разом», «Не просіть Україну здатися, просіть Росію зупинити напад» і «Немає сильної Америки без вільної України». У Нью-Йорку сотні людей зібралися вчора на площі Астор поруч з так званим Ukrainian Village, тобто українським селом, на мітинг, організований Разом for Ukraine. Учасники протесту пройшли понад два кілометри по нижньому Мангеттену. Поліція частково перекрила Бродвей біля мерії міста. Учасники акції заспівали гімн України. Водночас в ході брали участь не лише українці американського походження, але й власне американці, які висловлювали підтримку Україні. В Аризоні в місті Фінікс кілька сотень людей зібралися біля Капітолію штату. Вони, окрім низки інших питань, закликали американську владу не підігравати Путіну і продовжувати надавати Україні озброєння. Давайте послухаємо, з якими гаслами і меседжами вийшли українці у низці американських міст.
As an American with a Ukrainian flag, because standing up for Ukraine is an American thing.
Американці хочуть бути поруч з Україною. Американці хочуть бачити перемогу України.
Americans want to stand with Ukraine.
І ми всі сьогодні тут, щоб нагадати нашим обраним посадовцям, що це те, чого хочуть американці.
Americans want to see Ukraine And we're all here today to remind our elected officials that that's what Americans want.
Американці не хочуть залишати Україну.
Americans don't want to abandon Ukraine.
Я хочу почути, аби він сказав, що збирається скасувати своє рішення призупинити допомогу і насправді зробити навпаки, тобто надати більше допомоги.
I want to hear him say that he is going to reverse his decision to pause aid and actually do the opposite, which is provide more aid.
Персональна історія, чому зупиняти підтримку Україні погано, крім того, що це все може призвести до поразки України і до Третьої світової. Але минулого разу, коли Конгрес призупинив допомогу Україні, мій двоюрідний брат зник на фронті. Від нього немає звістки, я не знаю, де він. Ми, дуже велика ймовірність, що ну, він не вижив. І тому кожен раз, коли зупиняють допомогу, більше таких братів, двоюрідних, рідних, матерів, сестер, більше таких людей, які просто буває Росія. Тому що коли хороші хлопці з Конгресу вагаються, вони призупиняють підтримку, Росія не вагається, вона просто продовжує вбивати.
I wanted to be here today to show solidarity.
Я сьогодні тут, аби продемонструвати солідарність з Україною після трьох років російського вторгнення. Очевидно, що народ України хоче миру, але він заслуговує на справедливий мир і міцний мир. Тому зараз не час капітулювати перед Путіним. Настав час відновити нашу прихильність і підтримку України та негайно відновити поставки зброї для підтримки України.
Я сьогодні тут стою, бо ми просто в розпачі, що наша держава в Америці тут вирішила перестати давати допомогу Україні. І це є просто розпач для цілого світу. І то, що тепер Путін, Путін має тільки більше сили, важливо зараз є для тих людей, в яких сенатори є республіканці, і їм насправді на них тиснути. І, і то є головне.
The Western world must ensure that Russia pays
Західний світ має переконатися, що Росія заплатить за вчинені злочини, і допомогти Україні перемогти Росію на полі бою, надаючи засоби, необхідні для досягнення успіху, і так ви можете змінити ситуацію. Ми маємо тиснути на цю адміністрацію, тож, будь ласка, дзвоніть вашим обраним представникам у владі щодня, щоб вони підтримували Україну.
and every day. Tell them you stand with.
Ось такими гаслами вийшли американські українці і, власне, американці на вулиці міста, щоб висловити підтримку Україні. Друзі, дякую вам за активність ще раз. Вітають нас із Сумщини, Шарлотт, Північна Кароліна, як завжди, нас дивиться, Дніпро, Кривий Ріг, а також Київ, Львів, з Тернополя передають вітання. Дякую вам дуже за активність. Підписуйтеся на наші сторінки, ставте дзвіночок, лайк, щоб не пропустити жодної з наших програм. Продовжимо дуже важливі теми, які стосуються України, у програмі «Час Тайм» о двадцять другій. Приєднуйтеся, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра. Там ми побачимось. На все добре. Па-па.